Тому вищі сили говорять вам про якісь зміни і заслуги минулого. Вони вам в майбутньому будуть слугувати серйозною платформою для того, щоб ви змогли відштовхнутися від цих можливостей і дотягнутися до сонечка, до зірок і нарешті зібрати ці зірки. А зірочки – це зібрати ваші всі бажання. А сонечко – це успіх, це гарантія вам на те, що ваші бажання і мрії ви все ж таки реалізуєте. Так, показало, що жінку, неочікуване знайомство у вас буде з жінкою. Якось вона вас по-іншому заставить подивитися на деякі моменти в сфері вашої діяльності. Мабуть, з цією жінкою ви познайомитеся в сфері вашої роботи, займаючись питаннями і задачами, з якими ви в той момент зіткнетеся і будете їх вирішувати. І ця жінка вас навчить.